Олена Калайтан, журналіст з Маріуполя, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Олено, також ще відомі ви тим, що весь світ побачив сторінки вашого щоденника, який ви вели. І от, зокрема, на цих сторінках ви писали про те, що ви бачили, як на драмтеатр у Маріуполі падала бомба. Можете згадати цей епізод?
Так, звичайно, ми доволі часто були на вежі. Це така водонапорна у нас вежа була у Маріуполі, доволі така відома маріупольцям у мирні часи як туристичне місто, звідки відкривалася панорама мирного міста нашого дуже файного, красивого Маріуполя, яким він став за останні 7 років. Завдяки такій потужній праці всієї нашої громади на чолі з нашим мером Вадимом Бойченко. Але у ці дні це була панорама військових дій, обстрілів, пожеж і величезної трагедії Маріуполя. Ну і саме цього дня, 16 березня, ми також були на вежі, намагалися там зловити зв'язок, бо вона заввишки 35 метрів, і там сигнал мобільного оператора «Київстар» можна було зловити. І саме у цей момент там ми бачили влучання і авіаудар, що трапився по нашому драмтеатру. Я навіть зробила фото, яке там збереглося, і цей момент влучання в мене є на світлинах, як з лівого боку дах драмтеатра влучило саме зверху, а не якось там інше, як там потім розказували. Зверху було попадання у дах, і як швидко почала там палати цей дах, обвалюватись, і розповсюджувався там плам'я, пожар, це розповсюджувався по всій будівлі. Так. На жаль, стали свідками такої трагедії Маріуполя. Вчора також всі маріупольці збиралися на мітинги по багатьох містах України зі свічками, з словом «діти» біля драмтеатрів багатьох міст та шанували пам'ять загиблих маріупольців.
Скажіть, а в тому театрі були ті, кого ви знали?
Ну, в тому театрі було багато людей, і особисто ми там шукали співробітників, друзів, знайомих, бо зв'язку не було, і встановити місце знаходження багатьох було дуже важко. Там були такі спеціальні журнали, вручну написані, де люди писали свої прізвища тих, хто там прибули. Ну, і без освідчення там своєї особи в цьому журналі там не можна було знаходитись, щоб людям надавали і там гарячу їжу. Все це була така реєстрація. Але, на жаль, там не побачила тих прізвищ, кого я шукала, і серед тих, хто з'їхався у драмтеатр, також було багато нових облич, хоча у Маріуполі багато хто друг друга знає. Ну, я можу сказати, що ми пройшли цей драмтеатр зверху донизу. Мені, як журналісту, було цікаво, що там що як коїться, і підвальне приміщення, що було найбільш безпечне, воно було повне людей, там не було жодного сантиметра, щоб можна було вільно там десь примоститися чи покласти свої речі. Всюди, всюди були люди, і потім побачила, що і на першому поверсі, і на другому, і на третьому, всюди повно було людей, і у партері, що під самим дахом дуже багато людей. Міська влада там забезпечувала до останніх днів водою, привозили бочку з водою, люди готували на вогнищах, готували гарячу їжу, підтримували одне одного. І атмосфера була там доволі така дружна, і ніхто не сподівався, що по драмтеатру з таким величезним надписом «Діти», що можуть саме зробити такий авіаудар. Тому це величезна трагедія, але після цього ми вже, маріупольці, не сподівалися, що хтось когось буде в Маріуполі жаліти. Що це йде знищення маріупольців, саме Маріуполя, таке навмисне і без усякого жалю.
Спасибі вам за те, що долучилися, розказали свою історію. Олена Калайтан, журналіст з Маріуполя.